Знову ворожі обстріли, знову біль, страждання і загибель наших людей. Друзі, декілька думок з приводу нашого людського життя і його цінності. Зло діє через людей. Воно вбиває нас не своїми руками, а нашими. Вбивство людей стало предметом обговорень, сюжетів, різних дискусій, стало причиною створення різних фондів і організацій, але все одно воно залишається вбивством людей. Найцінніше на землі – це життя. Проте людство за скільки років цього так і не усвідомило. Ми маємо жити ціною власного життя і допомагати жити іншим. Божа заповідь «Не вбивай» порушується людиною безперервно. По слову Біблії, ми маємо цінувати життя і бути напоготові, тому що не знаємо ні дня, ні години, коли прийде Син людський. Люди готові послужити злу ціною життя, ціною життя інших і всіма доступними ресурсами. Вчора вже не повернеш, завтра ще невідоме. Тільки сьогодні у нас є можливість любити, дякувати, вибачати. Смерть – це трагічний урок, який вчить життю. Проте смерть не варто недооцінювати. Не чекайте кінця світу. До того у кожного із нас ще настане свій кінець. Цінуйте життя. Поки ви живі, багато що можна змінювати. Христос попереджав, що нас будуть вбивати. Нам головне не вмерти раніше своєї смерті, не загинути духовно, не зламатися, не втратити ціль життя.